День прапора в Черкасах відзначили по-особливому. Державний стяг тут підняли аж на 50 метрів над землею, поки це найвище. Та й розміром прапор на території Центру муніципального розвитку один із найбільших у Черкасах. Попереду лише той, що над драматичним театром. Він майже на 1,5 метра довший і на метр ширший. Нагадаю, кріплення для полотнища на тутешній димовій трубі встановили ще тиждень тому альпіністи. Виготовили ж її фахівці черкаського темпу. Обіцяють, що конструкції не страшні жодні погодні негаразди.
Ця ідея виникла одночасно в один день в трьох абсолютно різних головах. От, в міській голові, от, в голові керуючого справами Миколи Кудрявцева і у президента Федерації альпінізму Черкаської області В'ячеслава Полежайка.
Якраз патріотичний дух тут і присутствував, мабуть, найбільше, тому що хотілося, ну, зробити щось для Черкас, щоб всі, ну, оставити якийсь слід після себе.